Чим раковина і так далі продовжити. От, але я ж обіцяла нагородити. От щодо запитання, чи всі жінки однакові. Не всі. А, не було фотографа. Можна, я можу повторити дубль два.
Уже записано.
Ага, о, супер, там іде відео. До речі, є не тільки друг, є майстерня, яка називається «Зірка з неба». І на тій майстерні працює Юрко Данилишин, який також поет, який, крім того, майстер на всі руки. І він на, я б сказала, ексклюзивне замовлення, постійно плутаюся, як правильно говориться це слово, чи пишеться, але добре, що є власне, редактор внутрішній у кожному порядному комп'ютері. Отже, він виготовив на спеціальне замовлення отакі яблучка, вони з глини поливані. Ці яблучка, в принципі, не мають статі, тому що яблуко також фактично не має статі. До речі, в енциклопедії, єврейській енциклопедії, яку, до речі, можна прочитати в бібліотеці Вернадського, написано, що перша людина, власне, була гермафродитом, тобто вона була і чоловіком, і жінкою вкупі, і потім вже Бог їх роз'єднав. Тому, от, власне, всякі запитання, які зараз виникають, вони бувають зайві. Отже, до чого я це веду? Це яблучко можна носити і на шию, і як браслет, тобто як вам захочеться, чи просто в руці.
Так що хто у кого яке ребро вирвав? Це питання.
Яблучка є різнокольорові. Ось воно тако виглядає. Ось, зараз, зараз. О, отако виглядає це яблучко. Прошу, Олексій, я вас ним нагороджую. Надягати на вас я не буду, щоб не вдушити принагідно.
А это? А поцелуй.
Зараз, зараз, зараз. При цьому є отакий упаковка. Прошу.
А поцелуй.
Спеціально. І що там ще поцілуй? Я очманіла від щастя. Я поцілувала переможця. І я хочу сюди покликати ще одного вісника доброї волі, який нині виступав на гостинному дворі. Це ТатаРівна, яка, крім того, виступала учора на фестивалі «Рутенія». Тобто, бачите, прийшла, побачила, перемогла. Тобто вчора на фестивалі «Рутенія» виступила, сьогодні на святкуванні гостинного двору виступила, зараз на фестивалі «Sevama fest» виступила. І має ще шанси, в принципі, якщо нам усім Пощастить, якщо дасть Бог гарну погоду, а я думаю, що він їй таки дасть, то, можливо, ще й виступить на фестивалі Рутенія, тому що сьогодні ми маємо вкластися виступити тут і рушити дороженько туди. Отже, ТатаРівна, прошу.
Всім привіт! Ще сьогодні на Маріїнці встигли виступити з Олексієм.
Знімай.
Ми сьогодні багато МФУ. Почитаємо трішки свого давнього, свіжого,
Можна я спробую?
якщо можна. Та це ж треба каблуки вдягати, казала мама. Каламутити воду, щоб жити, щоб пити нектар, добувати нектар, зараз, добувати нектар, витискаючи тіло Господнє, добувати нектар, щоб платити за вхід, чужородним дорога одна, повз Парнас на Голгофу. Крові мало буває, коли ти говориш про ріки, крові мало буває, коли ти говориш про строфи. На покрову незряча Мадонна рушником накривала планету. На покрову незряча Мадонна, взявши спиці і кошик рожевий, з павутини чи з інтернету виплітала нові тенета. І кофтинку ще мережеву. Хтось буває убитим зранку, хтось убитим живе до скону, хтось прив'язує телефоном життя до себе, тільки визирни за фіранку, тільки стань на долівку босим і відчуєш, вагітніють сонцем абрикоси. Так треба. Треба жити її очима, треба вміти в'язати тонко. Треба знати, що чиста вогнена самогонка лється з неба, коли riдають святі і босі. На рушник той вона колись одрізала коси. Каламутити воду, щоб платити за вхід у життя. Повз Парнас на Голгофу, а камінь при вході отримай. Не дури мене, світ мій, у горщику хто виростав, знає все про каліцтва. Не дури мене, світ мій, я здурію сама післязавтра, бо життя полохне, промине полохливо, абрикоси вагітніють сонцем, як любов'ю жінки. Є така байка, що у Техасі, що всі американські штати, вони, наші війшли як до Федеративної Республіки, та, у склад Американської, власне, Федерації, це Союз Соєдинених Штатів Америки. І лише один штат, Техас, шляхом там тривалих воєнних дій відвоював собі право бути незалежним. Тобто абсолютно є незалежним від всього того законодавства, Конституції така. Цю байку мені написалося.
У поета з Техасу особливі права. Він не чує конвульсій великої цяці, він свобідний, неначе дерева й трава, і спокійно виходить із конфедерації. Тільки порох і дрібка якась тютюну, тільки чиста вода і пилюка в чоботях. Він зумів обдурити колись сатану, і тепер не лайно, чисте віскі у роті. У поета з Техасу особливі права. Він літає, коли інші ледве плазують. Я його намалюю, чи впишу у слова, чи візьму колись голку і зататуюю. Він герой, він один, поводир і пастух, інші вівці у стаді, інші просто примати. У поета з Техасу особливі права. Він виходить із слід, тихо заздрить всі штати. Це нам так. Я Остап, а Остапа остача дрібна. Кілька мідних монет і потягані жарти. І не варто брехати про надміру вина, бачить Бог, в мене вічно поплутані карти, в мене ціла кишеня брехливих тузів, а до діла прості папірці некозирні. В бутлі бродять сливки, ну а ти як хотів. До нектару роки, для наливки вже зимно. Я Остап, в мене шаль конкурує з її, з Айседори шарфом так абсурдно трагічним. Довга ніч, і в ліжку холодні змії, я чомусь сповідаюся знов істерично. Що це? Дим, чи туман, чи мара? Маячня мого дивного серця наперстки забавка. Я Остап, син султана турецького я, дочка Бога чи так, що квартальна надбавка. Де було все, що зветься омріяна юнь, відібрав без надії на повернення втрати. Ти усе вже зробив, все, що міг, хочеш плюнь. Бачить Бог, в мене і так вже запльовані карти. Шлях пухлинний, мов рак, мов зараза зараз. Шлях, який опроміненню не піддається. А чому? А за що? Бачить Бог, просто так, просто так, з мене доля глузливо сміється. Значить, є щось таке, що до діла джекпот, щось належне, і значить, невід'ємно важливе. Я пізнаю ще трохи, а зараз компот йду варити із тої прокислої сливи. Я Остап, а в Остапа віддача стрімка, наче той черемош, до якого ще лету, і допоки ти вбрід переходиш струмка, я йду підкоряти синьосливну планету, ну а потім стільці до 12 кіл.
Приговорено бути пішохідним створінням і терпіти, немов той згорьований віл, що проріс в борозну прадідівським корінням. Чи знайду все своє, всі турецькі скарби, всі солодкі божественні ідоли зграбні, чи пізнаю льоди, чи посуну торби, чи куплю на цяцьки розмальовані звабні. Знає хто, хто провидець між цих знахарців, що наповнили чашу земної колиски. Ти узяв все, що міг, ти забрав, що хотів, від півмісяця мого до того полумиска. Що іще не збагну, я Остап, я того, я боюся змію, що до мене заблизько. Хочу вдаль, хочу в тихий старий кабінет, де немає пустельних поривів хамсіну, де остача мала, кілька мідних монет, більше годних на забавки дрібному сину. Що це дим, чи туман, чи мара, маячня мого дивного серця у наперстки забавка. Я Остап, син султана турецького я, дочка Бога чи так, що квартальна надбавка. Насамкінець, ну не насамкінець, прочитаю вам такі жартівливі, ну весна ще, власне, не завершилася, він колись до 8 березня, так від імені мого чоловіка, я завжди такі вірші так епіграфую, від імені мого чоловіка написався такий напівжартівливий віршик. Життя таке суцільна мряка, занудний прагматизм бездушний. І я тебе вщипнув за таку м'яку, таку воздушну. І зразу заспівали птиці. Весна прийшла, вона настала. Невже весна в твоїх сідницях цю зиму люту зимувала? Злякався відкриття такого, аж подих сперло від натуги. А що було б, якби не Богу, тебе вщипнув за щось я друге? Боюся глянути вгору, підняти очі вище пупа, бо літо жарить, як з надвору, а я у валянки ще взутий. Спечусь, мов окунь на пательні, немов билинка серед степу, у спеку люту і пекельну, таку жадану і далеку. Ти ходиш поруч бозна скільки, години, дні, роки, одначе у цю хвилину зараз тільки я весну у тобі побачив. І наостанок вам прочитаю своїх найсвіжіших віршиків, які називаються «Відлига». Я не люблю відлигу в її дражливих напівтонах, коли населення вбоге виходить, немов з печери, і дідо в старих, перемотаних шматкою шкарбанах, видлубує зі смітника чиюсь вчорашню вечерю. Коли смердючі цівки снігу і не снігу стікають, немов пиво, горлянкою біса, який прийшов подивитись на це лігво, на це місто в екскрементах постмарксизму, на блямби неонові, заляпані брудом гойності, грязюкою чистоправди у мареві псевдобайок. Тут Бог не проїде, ці вулички надто промовисті, хіба що цей Бог заправський матері байкер, калюжі замутнені, непрозоро тлусті, як плями серед вуличного песимізму, відображають залишки таун гордості.
Ранковий мейк-ап нічної диви стриптизу, такий має вид у променях світанкової зірки, в протуберанцях сонця, на диво блищить спотворене її обличчя як марево, наче солодка сірка абсентної ночі в гулі зі снів Мерфі Уоррена. Піски Сахари, що гоїли слизькість вулиць, лежать принижено, символи вчорашнього, і лиш коти, затиснені між чарами киць, готуючись до відбору рукопашного, волають і верещать про вічне щоночі, про путнє, про довгі котячі мрії із риб'ячими хвостами, їм пофіг увесь цей постмарксизм, гнилий, як зуби кутні, в 90-річної діви стриптизерки й путани. А зранку бачачи у вікно, ні до чого, не припасовану сірість, як мамалигу. Я хочу снігу, пиву та нові чоботи і переспати з тобою оцю відлигу. Дякую.